Всім привіт! Сьогодні робимо швидкий зефір. Перед початком приготування готуємо пергамент і розкладаємо на 20 зефіринок. Можна придбати готове малиново-апельсинове пюре, можна зробити самотужки. Я взяла смородину, додала трошки водички, блендернула, поставила на вогник, випарила зайву вологу, перетерла на ситі і у мене своє пюре. На 20 зефірок нам потрібно 100 г цукру, 1 білок, 5-7 г агар-агара, 200 г цукру, ванілька і водички 75 грамів. Щоб вийшов зефір, потрібно, щоб діжа міксера була чиста і не було вологи, так що сухо-насухо протерти. В діжу міксера всипаємо цукор, а також фруктове пюре. Також туди додаємо один яєчний білок. Все це ставимо збиватися на міксері. А тим часом ставимо на вогник сотейник з водичкою, також додаємо туди ванільку, агар-агар змішуємо з цукром і теж додаємо в сотейничок. Все це кип'ятимо до консистенції киселика. Як тільки бачите, що сироп став густий-густий, можна заливати його в діжу міксера. Подивіться, будь ласка, на консистенцію сиропа, який ми зварили. Це дуже важливо, бо якщо не доварите, воно не вийде у вас. І збиваємо до того моменту, поки побачимо малюнок на поверхні. Всю цю масу перекладаємо в кондитерський пакет. Не забудьте встановити обов'язково насадку «Відкрита зірка». Це потрібно, щоб вийшов гарний малюнок зефіру. Працюємо дуже швидко, у вас є десь 5-6 хвилин, щоб встигнути висадити зефір на пергамент, інакше він потім почне застигати. Краєчок пакета зрізаємо під прямим кутом, так, щоб трошки-трошки оголилася насадочка. Пакет тримаємо перпендикулярно поверхні, робимо натиск, потім два оберти і краєчок завертаємо. І таким чином відсаджуємо весь зефірчик. Зверніть увагу, що я не піднімаю пакет, поки я висаджую зефір. Якщо будете піднімати, у вас буде не плаский зефір, а просто такі гірки. Все, практично зефір готовий. Тепер йому треба стабілізуватися 12 годин, після чого ми його будемо огортати цукровою пудрою і пакувати в коробочки для клієнтів або для своїх рідних і близьких. У мене цей процес займає 10 хвилин приготування, 12 годин сушка і десь 10 хвилин ще я огортаю цукровою пудрою. Все, можна їсти. Смачного вам! Рецепт для вас залишу в описі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, у вас все вийде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Всім па-па!